Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами продовжуємо рубрику «Книга на вечір», але трошки її змінимо. Буде книга на тиждень за вашими побажаннями. Продовжую вас знайомити з витворами автора Джоеля Біткера. Сьогодні до вашої уваги пропоную книгу «Правда о деле Гаррі Квеберта». Е, Маленьке містечко, таємниці, загадкове вбивство, інтриги, розслідування, продажні копи. Все тут буде. В кого немає часу читати книгу або слухати аудіоверсію, пропоную до вашої уваги серіал, теж під назвою «Правда о деле Гаррі Квеберта». Фактично на сто відсотків він передав сюжет книги. Тримає в напрузі до кінця. Хто вирішить дивитися серіал, бажаю приємного перегляду. Дякую за увагу. Всіх обійняв. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.